Була запущена на Банковій, щоб е, скомпрометувати лідерів опозиції. Ви ж вчора почули, що лідери прийшли, і Майдан їм сказав, що не приставати на цю вимогу, і опозиція відкинула всі пропозиції президента. Ви ж все почули, ну навіщо ви питаєте? Ви ж знаєте, що не пристали на цю пропозицію.
Яценюк сказав, ми готові взяти відповідальність і вести країну в Європу. Ну як трактувати цю фразу? Ну, про те, що народ йому кричав, то одне.
Так і трактуйте.
Я кажу про...
Перепрошую, е, зараз ідуть переговори, знаєте, от ви зараз ви говорите, чому ведуться перемовини?
Тим більше переговорний процес не закінчився.
Для того, щоб уникнути головного кровопролиття. І будуть говорити, ходити. І на це дає їм доручення, дає Майдан. Є певна група радикалів, екстремістів, які е, зацікавлені у кровавій бойні, яка може розпочатися. І часто густо це є ззовні України, хтось розробляє сценарій. І тому от Віктор Федорович Янукович нарешті якісь були пропозиції за два місяці протистояння, вчора щось було. На них не пристало, тому що всі знають, що є наше рішення стосовно того, що відставка уряду, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, притягнення до кримінальної відповідальності, призначення дострокових виборів. Є вимоги. А нам висувають, нате вам прем'єра, нате вам віце-прем'єра. А їх ніхто не просив. І тепер ви представите, що Яценюку запропонували, і він винен в цьому. Ні.
Я ж не кажу, що він винен.
Ні, так каже, йому запропонували, а вони відмовилися. Все. Є вимоги, які, які затвердили декілька народних вічів у Києві. Я його на Майдані, які ми і ходимо, <laughs> і вимагаємо їх виконання. До них ще ніхто не пристав, їх навіть ніхто не розглядав. Але думаю, що розв'язка ми побачимо завтра, післязавтра, коли буде призначено позачергове засідання Верховної Ради вівторок.
Чи можете ви щодня давати прес-конференції? Чи брифінги?
Якщо будете ходити вимагати, звісно, будемо давати.
І ще питання таке, якщо
Давайте.